Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про формування ціни на ваші художні роботи. Формування ціни – це складний процес, який залежить від багатьох факторів. І давайте розберемо кроки, які допоможуть вам сформувати цю ціну. Перший крок – це оцінка часу та трудовитрат. Розгляньте кількість часу та зусиль, які ви витратили на створення кожного твору. Включіть до цього не тільки творчий час, а ще й обов'язково час, який ви витратили на дослідження та в цілому створення цієї ідеї. Далі нам потрібно врахувати вартість матеріалів, які ви витратили на створення цієї роботи. Це може включати в себе фарби, пензли, полотно, рамки та інше. Наступний крок – це рівень професіоналізму. Звичайно, кожному митцю складно оцінити точний рівень професіоналізму, тому тут я рекомендую вам оцінити саме ваш досвід. Тобто сюди ж ви можете додати ще й навчання і в цілому практику, яку ви отримали за весь свій творчий шлях. Наступний момент – це унікальність та оригінальність. Подумайте про те, які елементи у ваших творах є дійсно унікальними. І саме на ці твори ціна може бути вищою, ніж за інші. Далі нам потрібно врахувати репутацію та визнання. Тут мова йдеться про те, скільки у вас було групових виставок, персональних, скільки резиденцій ви відвідали, в яких виставках в онлайн форматі ви приймали участь. Тобто абсолютно весь досвід, який ви отримали в публічному просторі. Наступний крок – це аналіз ринку. Тут ви повинні подивитись на ціни інших митців і обов'язково митців, які створюють твори в вашому стилі. Це допоможе вам визначитись з конкурентною спроможністю ваших цін. Наступним кроком нам потрібно врахувати формат та розмір. Звичайно, в арт-світі не завжди маленькі роботи коштують дешевше, ніж великі. Але у аудиторії, яка спостерігає за мистецтвом, на підсвідомості є відчуття, що більше роботи мають більшу вартість, тому теж це врахуйте. Наступний крок – це цілі та амбіції. Звичайно, всі хочуть продавати свої роботи задорого, але є деякі митці, які знаходять свою аудиторію і продають багато творів за невелику ціну. Тому якщо у вас є амбіції продавати більше робіт, то ціна повинна бути невисокою. Але якщо ви хочете виставлятись у дуже відомих галереях, то, звісно, і ціна повинна бути набагато вища. Наступний крок – це попит та популярність. Проаналізуйте, яку кількість запитів ви отримували за останній час з приводу купівлі ваших робіт. Якщо ви розумієте, що деякі роботи в конкретній стилістиці мають вищий попит, то потроху ви можете на них підіймати ціну. Наступний момент – це способи продажів. Як ми казали до цього, галереї можуть забирати собі відсоток від продажів. І це стосується не тільки галерей, а ще й онлайн-платформ. Тому обов'язково врахуйте це і формуйте ціну вже з урахуванням цієї комісії. Наступний важливий момент – це обґрунтування ціни. Дуже часто буває таке, що покупці хочуть дізнатись, чому саме стільки коштує та чи інша робота. І тут вам потрібно в першу чергу пояснювати не те, скільки ви витратили матеріалів на її створення, а обґрунтовувати і пояснювати саме філософію її створення, тобто ваші дослідження, експерименти і в цілому ті моменти, які розкривають в плані мистецтва вашу роботу. Наступний крок – це тестування ринку. Періодично ви можете змінювати свої ціни для того, щоб проаналізувати, як саме реагує аудиторія на ту чи іншу вартість. І тут мова йдеться не тільки про те, що ви повинні зменшувати ціну, а навпаки, іноді буває таке, що чим більше вартість, тим більше до неї уваги. Наступний момент – це емоційна цінність. Звичайно, коли ви створюєте кожну роботу, ви вкладаєте в неї дуже і дуже багато емоцій. І ці емоції обов'язково ви повинні враховувати, тому що кожен твор, він має свою історію, він має свої переживання, і це теж повинно відображатись на ціні. В завершенні хочу сказати, що формування ціни – це дуже і дуже суб'єктивна річ. І, на жаль, немає такого способу, який дозволить вам зробити це точно. Але для кожного митця дуже важливо в цілому продаватись. І якщо наразі у вас не купують роботи, то спробуйте зменшити ціну для того, щоб ваша аудиторія могла дозволити собі придбати справжнє мистецтво.